Доброго дня! Сьогодні хочу порекомендувати вам книжку для малечі, для самих маленьких. Якщо ви не знаєте, що подарувати дитині, це саме те, що потрібно діткам від року, півтора. Дуже корисна книжка. Ми її просто залистали до дірочок, і досі моєму сину 4,5 роки, досі ця книжка викликає в нього інтерес. Тому що спочатку ми роздивлялися просто малюнки, вчили слова, шукали необхідні нам предмети, а тепер ми вчимо по цій книжці англійську. Дуже-дуже класна книжка. Вона щось коштувала на той момент, коли я її покупала, це було років 3 тому, вона коштувала до 100 гривень. Зараз не думаю, що вона набагато дорожча, але вона дуже класна. Тому, якщо вам потрібен недорогий подарунок для вашої дитини або для хрещеників, рекомендую. І просто для розвитку ця книга – це просто топ. Ось така вона книга, правда, в нас вона вже поюзана, ну, це значить, що вона дійсно цікава дитині. І тут ось є теми, які ми, в принципі, можемо по цій книзі з дитиною вивчити. Тут є частини тіла, є якась там їжа, ось їжа моєму сину дуже подобалась, є речі, є навіть взуття, квіти, назви квіт, там орхідея з патіфілом. Ще плюс, що вона українською мовою. Це дуже велика рідкість була 3 роки тому. Тому вона <laughs> привернула мою увагу і дуже мені сподобалась ця книга. І, в принципі, по цій книзі, я ж кажу, досі ми з дитиною вчимо англійські слова. Тобто для мами зручно, ви прочитали, дитинка знає, він тикає пальчиком, де хоче, щоб ви йому розказали. В кінці також є абетка, що дуже класно, і можна рахувати. Ось така чудова книга видавництва «Талант». Я впевнена, що є і інші, але ось ця мені сподобалась, дійсно вона класна, і вже 3 роки я її дарувала саме під ялинку дитині на 1,5 роки, то ось досі за 3 роки вона не втратила свою актуальність. Тому рекомендую. Класна книга.